Допомогти повернутися до цивільного життя тим, хто пройшов крізь війну у Києві, ветеранам і чинним військовослужбовцям пропонують опанувати вітрильний спорт. Київський міський крейсерський яхт-клуб запустив безкоштовні курси з яхтингу. Переконані, спорт і свіже повітря допомагають бійцям відновитися фізично та знайти нову мету в житті. Мої колеги побували на одному з практичних занять і дізналися, чому вони більше, ніж красиве хобі.
Перед нами за штурвалом непрофесійні спортсмени. Це українські військовослужбовці, які не просто опановують мистецтво кермування вітрильником, вони вчаться знову довіряти основним стихіям природи, а головне – собі.
У нас є зараз шістнадцять людей, вони всі є ветерани або військові. Наш курс почався з теоретичної частини, і вже після цієї частини вони перейшли до тренувань на воді. І от перший вихід на воду ще так більш ну, скуто, але після того, як вони повернулися з води на берег, то ну, люди більше посміхались, трошки розслабленіші.
Командор Київського міського крейсерського яхт-клубу розповідає, курс для бійців започаткували, аби допомогти тим, хто захищає нашу країну. Перш ніж розпочати заняття, довелося придбати кілька спеціальних човнів у Данії та Швеції, щоби тренуватися могли навіть воїни після тяжких фронтових травм.
Після того, як ми вирішили, як то кажуть, допомагати ветеранам і військовим, ми почали, ну, вивчати досвід, як це робиться, припустимо, в Європі, які є човни для людей з обмеженими фізичними можливостями. В Європі це дуже розвинений клас, цей два і чотири. І якщо людина дуже гарно розуміє вітрильну справу, вона навіть маючи лади здоров'я, може виграти у здорового чоловіка. А це, я вважаю, тобто для психологічної такої реабілітації, для соціалізації, це, це дуже важливо.
Віктор служив у десантно-штурмових військах. Ще на початку повномасштабного вторгнення був важко пораненим під Ізюмом. Нині намагається приборкувати хвилі.
На воді в яхт-клубі я забуваю, що я поранений, я просто член яхт-клубу, я змагаюся на яхтах і все.
Та вітрильний курс – це не лише про фізичну активність.
Після війни важко з цивільними налагодити комунікацію, бо ви живете трішечки в різних реаліях. Комунікація з іншими військовими і цивільних з військовими дуже корисна. Вона дозволяє цивільним зрозуміти, що пройшли військові, чим вони пожертвували, а військовим дозволяє заново влитися в цивільне життя. Я познайомився з дуже багатьма людьми, і військовими, і не тільки військовими, і я себе відчуваю тут як вдома.
Олексій навчає ветеранів азам яхтингу. Каже, коли дізнався, що працюватиме з фронтовиками, неабияк хвилювався.
Один з учнів після виходу з яхти його спитали ваше відчуття. Я б думав, що він скаже адреналін. Коротше кажучи, заспокоєння, Хоча для мене це не заспокоєння, це концентрація. А після того, що хлопці пройшли, то в них, мабуть, да, заспокоєння.
Близько двох годин ветерани перебувають на воді, приборкують хвилі, практикуються відчувати напрямок і силу вітру. Володимир від початку повномасштабного вторгнення воював у складі сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Поблизу Мар'їнки зазнав тяжкого поранення руки, втратив око. Для ветерана вітрильний спорт – це одночасно і фізичні навантаження, і ментальний відпочинок.
Сьогодні був вітер. Це основне, коли парус і вітер. Це було кайфово. Воно все перемикає і немає зайвих якихось думок, тільки вітер і бажання йти по вітру.
Ветерани зізнаються, вода й човен допомагають віднаходити рівновагу в житті і відпустити спогади, які міцно закарбувалися в пам'яті на війні. Анастасія Пелешок, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.